Podwójne espresso poproszę. Na miejscu i wodę poproszę do espresso. Сьогодні ранок і чекаю своє замовлення, якраз офіціант робить мені каву. Час приготування кави невідомий. А такий от черговий торговий центр тут знаходиться в Варшаві. Тут офіс. Це найбільший будинок у Європі, Версо Таун. І тут можна посидіти і попити собі каву. Дуже приємно посидіти і замилуватися оцим от високим будинком наді мною. Чудово. Рекомендую прийти в Версо Таун. Звісно, вежа тут не працює, Версо, ця, що на горі. Але прийти, посидіти, подивитися на цю <laughs> вежу знизу можна. Ну і, звісно, попити каву. Замовлення моє ще не готове, чекаю. Як ви скажете, кілограм торту майже 100 злотих, 1000 гривень, як то? Dziękuję. Отаке замовлення приніс мені офіціант. Чому воно на місці? Тому що воно буде дешевше, тому що за кубечок треба заплатити. Паперовий кубечок, до речі, чашечка коштує 30 грошей, а це теж економія. Так що рекомендую пити на місці. В Польщі незвичні закони, звісно, за всякі паперові такі от різні штуки беруть гроші, за кубечки, за пластикові упакування, за салатки. Якщо прийдете на винос, теж ви платите. А ти підпишись і постав лайк, якщо тобі було цікаво.